Короче, приготуємо з вами зараз дуже быстро пирог з абрикосом. Робиться дуже просто, дуже легко. Ідемо і готовимо. Я роблю на порцію більше, сюди вбиваю 3 яйця. Вся грамовка буде під відео. Сюди всипаю 100 грамів примерно цукру. Може, трошки менше, може, трошки більше, смотря як ви любите сахар. Ось так я всипаю ваніліна. Беремо міксер або блендер і перебиваємо все до посвітління, щоб воно піднялося в раз хоча б. Вливаємо 300 мл молочка. І легесенько перемішуємо. І просіємо сюди борошно. Тісто у мене ось таке виходить. Не дуже густе, не дуже рідке, по типу як сметана. Так, розпушувача. І все, і замішую. Забула, ще сюди додаємо олії, десь 50 грамів. Теж добре перемішуємо. Ось так вилили в форму. Тепер сюди кладемо абрикос. У мене заморожений, я просто викладаю ось так. Можна зразу перемішати все з тістом. Ось такий чудовий у нас вийшов пиріг. Зараз я його розріжу і вам покажу, як він виглядає. Ну, він дуже підійшов. Дивіться, який. Ось так він виглядає в розрізі. Дивіться, який він нереально смачний, нереально м'якусінький. Ну, просто. Якщо ви хочете швиденький, швиденький собі пиріг, щось солоденьке до чаю, робіть ось цей пиріг. Ягоди можна ложити совершенно, які ви хочете просто.